Так було для нас важливо, щоб дім глави церкви був відкритий до дітей в тому часі. Зокрема, цього тижня до нас завітали діти загиблих наших захисників України. Діти тих, чиї батьки і матері воюють далі на фронті. Діти, які походять із внутрішньо переміщених сімей. Діти наших біженців, діти-сироти. Діти, які дуже часто у своїх сім'ях не мають простору для радості і дитячого сміху. Святий Миколай, який є іконою Божої любові, дає нам нагоду і можливість вкотре огорнути увагою наших діточок. Ми бачимо, як діти, які відчувають себе любленими своєю церквою, своїм народом, вони ростуть. Бо тільки Божа любов дає силу рости і розвиватися.